Днями до нашого міста завітав єпископ Сумської і Охтирської єпархії Української православної церкви Київського патріарху Преосвященний Мефодій. Під час свого візиту владика ознайомився з однією з пам'яток міста – палацом Голіцина. Як зазначив міський голова, ця будівля свого часу була майже піднята з руїн. Своїми силами було зроблено реконструкцію і тепер не соромно показати цю історичну пам'ятку гостям нашого міста. На даний час тут знаходиться Тростянецький культурно-мистецький центр, в якому проходять різні культурні заходи, в тому числі концерти класичної музики, на які приїжджають відомі всьому світові виконавці. До того ж, в приміщенні палацу зроблено картинну галерею, яка вже існує майже шість років.
Зараз у нас більше ста, ста картин. Це ми в цьому году планували на квітень місяць зробити ще один пленер, шостий вже пленер художників. Оце ж ці картини, це околиці нашого Тростянця. Тростянець і околиці. І кругодвір, і церкви, і річки, озера. Тобто те, те, що художники бачили, де ми їх возили, це навколо Тростянця, все ми малювали. За умовами нашого пленерів художніх, кожен художник дві картини залишає в дарунок місту. І це з цих картин зроблена повністю картина галерея. Жодна з картин не була ніде не продана, не подарена. Всі вони тут, де єдина є, проінвентаризовані. І зараз у нас вже цього здання не вистачає. Ми зараз в клубні установи вже нашого міста частину картин такі ще трошки хуже виконанням дали. А тут є картини заслужених художників України з різних частин, з Львовщини, з Одещини, Харків, значить, Київщина, ну, вся Україна.
Дуже гарні, чудові картини.
Придністров'я є, Молдова, Росія, от такі різні. Є хороші, тут є такі експонати доволі такі гарні. І це ж етюди, це ж не повноцінні картини, це, це полотна намальовані за півдня.
Як розповів міський голова, іноді в цих стінах навіть проходять уроки образотворчого мистецтва, так як стиль написання картин різний, а що може бути краще при вивченні того чи іншого предмету, як не вивчення на прикладах. Хороші відгуки залишав Преосвященний про майстрів пензля, оглядаючи картини. Його увагу привернула картина, виконана мешканцем іншої держави, який деякий час жив на Україні. У виконанні цього твору вгадується, що його корені все ж є українськими.
Любої національності людина буде жити на цій землі, вона пропитується цією культурою, Цими звичаями, і для неї це стає рідним. І от так склалося історично, що певна частина євреїв виїхала в Ізраїль, бо вони відновлювали свою країну і вони покинули Ес Ес Ер. Вони живуть звичаями нашої України, розумієте?
Наш.
Там вони збираються, там вони, розумієте, колядують собі, там вони співають українські пісні і так далі.
Ні, ну...
Чому? Бо в крові залишилося людини. І сьогоднішній такий важкий час, бачите, наступив, будемо казати, що є агресія проти нашої держави. І от сьогодні ми бачимо, що весь народ піднявся. Мені доповідають Охтирка, Тростянець, Конотоп, всі священники, люди разом з військовими, разом з солдатами, розумієте, і варять, і возять, і носять туди. Чому? Може, їм і не потрібно цим військовим того, щоб їм надокучали, але настільки люди їх люблять, що не можуть, розумієте, бо бачать у них захисників своєї землі. А я колишній громадянин Російської Федерації, жив в Сибіру. Я вам гарантую головою, що це такі ж люди живуть і на тій стороні. І велика мудрість нашої країни, велика мудрість, що в Криму не, не допустили наші.
Не було виселено.
Як їх не принизили, вони мали честь. У Києві вони не боялись на кулі піти на смерть. Ми сьогодні сороковий день відспівували Небесну Сотню, поміни Господи в царстві, зараз на Майдані пам'ятаємо. І уявіть, друзі, ці хлопчики, от наш земляк, братушка Олексій Сум, лишив дитинку у дві неділі, і друга дитинка там чотири рочки, і пішов. Я його не знав. Я навіть не знаю, чи він ходив до нас до церкви чи до якої церкви.
Звичайно.
Пішов на смерть, бо він був святою людиною, він не міг терпіти. Він хотів, щоб життя було для всіх змінене. І є розум у наших людей, і є природні багатства. Тільки треба, щоб влада якраз не була байдужою, щоб цікавилася, як ви сказали, життям громади, щоб тих людей, які хочуть працювати, молодих, енергійних, освічених людей, підключали до загальної справи. І цей робить на полі, цей робить за станком, а цей державний службовець, значить, робить як менеджер, щоб правильно продати, правильно організувати, правильно зробити. Тоді в нас буде прекрасна держава.
Тростянеччина взагалі може славитися не лише своєю красою, а й видатними постатями, які свого часу відвідали цей край, чи навіть були родом звідси. При це владика згадав і про те, що в свій час Павло Грабовський зазначив, що всі козацькі пісні, які він знав, він вивчив саме на Тростянеччині, так як свого часу на цій території жили вільні козаки, і це, як зауважив міський голова, залишило свій відбиток на менталітет сучасних місцевих жителів. По закінченню екскурсії владика щиро подякував за маленький екскурс і виразив надію на подальшу співпрацю з громадою Тростянця.
Дорогі брати і сестри, я щиро дякую за запрошення громадських організацій Міста Тростянець, Тростянецького району. Сьогодні маю можливість познайомитися з тими прекрасними місцями міста Тростянця завдяки спільній праці громадськості. Мер міста Юрій Анатолійович нам показав прекрасний культурно-мистецький центр. Мабуть, позавидувати може не один район нашої області, а, мабуть, і багато, багато областей. Слава Богу, мені приємно, що тут проявляються таланти молодих і гарних художників українських. І я думаю, що і дітям, молоді нашій буде якраз місцем для того, щоб брати приклад для культурного життя. Я в цей час важкий для України, коли відбулася анексія нашої частини території, коли сьогодні біля кордонів знаходяться війська іншої країни, ми бачимо, що весь народ піднявся на захист своєї батьківщини. Я вдячний, Юрій Анатолійович, вам, що ви стільки уваги приділяєте, опікаєте тих військовиків, які сьогодні стоять на рубежах нашої вітчизни. Сьогодні в області церква наша разом з іншими громадськими організаціями працює над тим, щоб підтримувати обороноздатність нашої країни, займаються гуманітарними питаннями. Я вдячний всім жителям Тростянця і Тростянецького району, які так глибоко, патріотично відгукнулись на заклик нашої церкви, заклик Святійшого патріарха Філарета. Зараз ідуть процеси об'єднання церкви Київського патріархату і Московського патріархату, відбулись вже зустрічі, але ми всі складаємо незалежно від національності єдину країну. Чи ми росіяни, чи ми, чи ми українці, чи ми росіяни, чи ми кримські татари, чи ми євреї, чи ми німці, які би не були національності, ми повинні пам'ятати, що Україна є наш спільний дім. І всі люди достойні. І ми бачимо, наскільки в Росії громадяни Росії сьогодні підтримують Україну, весь світ демократичний підтримує Україну, бо цілі наші дуже прості. Ми ставимо перед собою єдину мету – збудувати демократичну європейську країну, де буде житися нормально кожній сім'ї, кожному громадянину, незалежно від національності. І якщо ми будемо з Богом, будемо підтримувати один одного, обов'язково ми цю країну, про яку ми мріяли, і наші козаки, наші славні предки, віддавали свої сили, енергію і життя, боролися і мріяли, ми будемо мати. Слава Богу, сьогодні наш народ уже на такому шляху твердому, вже є ми членами Асоціації європейських країн. Сьогодні бачимо, що навіть на Генеральній асамблеї більшість країн проголосувала за недоторканність нашої, наших кордонів, нашої території. І найбільші держави світу, гаранти, сказали, що плече в плече будуть з українським народом і допоможуть Україні здолати ті негативні тенденції, які були в роки останні. Чому вони виникли? Виникли тому, що відійшли від заповідей Божих. Забули деякі керівники високих рангів, що треба любити свій народ, що людина, незалежно від майнового стану чи національності, вона така ж людина, Богом створена, всі люди брати і сестри в Христі. І тому церква щиро дякує всім, хто в цей нелегкий час разом зі своєю країною відстоює, докладає максимум зусиль, щоб закріпилась та тенденція здорова, яка сьогодні йде по розбудові нашої держави, по відстоюванні її кордонів і е, проявляють максимум витриманості, терпіння для того, щоб перейти цей період. Сьогодні до влади е, прийшли молоді люди е, на всіх рівнях нашої області, люди побожні, люди віруючі, е, патріотичні, і нам треба всім гуртуватися своєю владою, разом радитися, не піддакувати ніколи, навпаки, відстоювати правду, бо правда є Бог. І Бог в правді, а не в силі завжди, друзі. Я е, надіюся, що цей великий піст, який ми зараз проходимо, е, що Господь нам допоможе достойно завершити Великий піст, достойно зустріти світле Христове Воскресіння, і на цьому і відійдуть ці проблеми, які сьогодні ми маємо. Але не будьмо байдужими. Пам'ятаймо, що, як казав наш преподобний Паїсій Величковський, що хто байдужий, той заживо мертвий вже. Дбаймо про свою рідну землю, пам'ятаймо, що наша земля, наша країна – це є наш дім, наша хата. Нехай вона, може, ще не така облаштована, ще бідненька, але Лишимося цієї хати, будемо сиротами навіки, а відстоїмо, у нас буде свій дім. Ми його розбудуємо такий, як будують інші народи. Бо наш народ древній, наш народ достойний. За тисячу з лишнім років християнства наш народ може гордитися, що ми ніколи не брали собі рабів, не завойовували чужі території, а любили свою землю і ділилися посліднім куском хліба з своїми сусідами. І тому ми завжди жили в дружбі. І зараз більшість країн світу, ви бачите, майже всі країни проявили з нами солідарність. І російський народ в тому числі, бо російський народ – це є той же український народ. І тим, котрі відійшли від Божих заповідей і хотіли розв'язати братовбивчу війну, їм не вдалося, бо більшість людей не хоче війни, а хоче миру, дружби, співпраці тісної і побудови гарних країн. Прикро, що е, е, патріарх Російської церкви Кирил, який і нашого президента колишнього Віктора Федоровича Януковича благословляв на президентство, не зупинив, коли він зарвався і почав вести країну не в ту сторону, так же і сьогодні благословив на війну з Україною. Це не годиться. Тому церква повинна стояти завжди на стороні правди. І е, наш святіший патріарх е, е, однозначно підтримує позицію сьогодні політиків, котрі відстоюють можливість е, згуртувати народ на побудову нормальної демократичної країни. І сьогодні діячі Російської, Української православної церкви Московського патріархату вже сьогодні проводять зустрічі по об'єднанню церкви. Так що дай Господь, що і на місцях тут будуть йти ці процеси на зближення, і скоро ми будемо мати свою церкву. Нехай Господь благословить вас, ваші родини, воздає вам за ваші добрі земні діла, оберігає ваші родини. Нехай Господь завжди перебуває з вами. Амінь.
Однак на цьому візит владики не закінчився. Відвідав він і блокпост, на якому хлопці з громадського формування встановили цілодобове чергування. Серед дорослих був і маленький хлопчик, який зазначив, що мріє стати генералом і прийшов захищати кордони своєї батьківщини. Захисники отримали благословення владики, після чого згадали й Небесну Сотню, так як в цей день минало сорок днів від однієї з найбільш трагічних сторінок в новітній історії України.
Сьогодні сороковий день по тих хлопчиках, по тих воїнах, бо вони не хлопчики, вони воїни були. Хлопці і дівчата, які віддали життя за свій народ. Вони хотіли жити, як ми з вами, а ми живемо їхнім життям. І повинні жити, щоб вони для нас завжди залишились у пам'яті, в серці нашому. Так? Світ здрогнув.
Що вони безоружні пішли на кулі, пішли заради всіх нас, щоб була демократична, гарна країна, де кожна людина буде мати достойний заробіток, буде мати змогу організувати свою сім'ю, забезпечити своїх діточок. Господь нам все для цього дав. Дивіться, яка прекрасна земля наша, друзі. Світ радіє нам. А який прекрасний народ. Де наш народ тільки у світі не живе, там має найвищий авторитет. Вам ніколи не буде стидно за наших людей. Де б ви не попали в яку країну, коли ви скажете, що ви з України, як правило, вони кажуть, з Києва. От. О, ми знаємо, це люди, які вміють працювати. Так, перше, що скажуть, це люди, які вміють працювати. Наш народ прославився своїм трудом, друзі. І такі багатства маючи, колись академік, е, видатний вчений світу Ферсман, сказав, що Карпатські гори – це є другі Уральські гори, де все є, всі корисні копалини. А у нас не тільки Карпатські гори, у нас і моря є, і ріки великі, і ліси, і поля прекрасні. двадцять шість процентів відсотків світового чорнозему маємо. Так. Ми маємо, можна це сказати, що це хвалимося цим, але ми маємо чим хвалитися, бо нам Господь дав. Тому ми споконвіку були хліборобами. Ми ніколи не хотіли нікого захопити. Ми хотіли жити весело, щасливо, мати гарні сім'ї, бо нам Господь дав для цього все. І другі народи завжди з нами дружили за цього, бо ми були щедрими людьми. І ви також повинні мати, молоді хлопчики особливо, обов'язково повинні мати гарні сім'ї з часом, ми стоїмо зараз свою землю, а далі жити, розвивати свою країну.
Представники громадського формування подякували Преосвященному Мефодію, пригостивши тільки но звареною юшкою. Покидаючи блокпост, владика зазначив, що всі ми, хто любить Україну, молиться за її щасливе майбутнє, маємо бути сильними та єдиними, берегти нашу землю та не дати панувати ворогам у ріднім нашім краю.